Сьогодні спробуємо відповісти на водночас просте і важливе питання. Коли почалася російсько-українська війна? Што? А й справді коли мільйони людей у всьому світі вважають, що 24 лютого 2022-го. 24 лютого 2022-го ранок у Києві лунають перші вибухи. Російська армія перетинає український кордон на протяжності кілька тисяч кілометрів з півдня, півночі та сходу. А російський тиран оголошує ні, не війну, а так звану спеціальну військову операцію. Ми будемо стремитися до демілітарізації і денацифікації України. От тільки ця відповідь неправильна чи не зовсім правильна. Адже війна почалася значно раніше і ні. Навіть не в Криму та на Донбасі у 2014-му, а задовго до цього. Історики нараховують від 22 до 30 російсько-українських війн, які є своєрідним продовженням одна одної, іначе зливаються одна в одну. Від самого початку свого існування північно-східне утворення, кероване едіповим комплексом, намагалося захопити і знищити Київ, а українців убити чи асимілювати. І зараз ми розповімо цю історію від початку до кінця. Липень року 1659-го московський князь Трубіцької кинув напризволяще війська пожарського, не надіславши йому підмоги. Спішно зняв облого конотопа і наказав відступати. Козаки з татарами три дні переслідували ворога аж до московського кордону, однак так і не змогли остаточно знищити. Тікаючи, царські війська втратили леву участку артилерії, бойові знамена, скарбницю і обоз. Згідно з попередніми домовленостями, усі трофеї та полонені мали дістатися татарам. Усупереч у звичайним правилам хан наказав своїм воїнам знищити полонених. За різними даними. Татари стратили біля 15 тисяч московитів. У Москві почалася паніка. Перемога під конотопом була не остаточною. Посилювалися підбурювані Москвою антигетьманські настрої. Не так, як гадалося, тривали переговори з Польщею щодо ратифікації гадяцької унії. І найгірше у Києві стояла велика московська залога. Але на жаль, крупномасштабного цього походу на московські землі в козаків і татар не вийшло. І не вийшло із двох причин: перша з них ключова: удар в спину завдав кошовий атаман Іван Сірко. От який здійснив похід до перекопу. Татари змушені були відійти. Хан Мухаммед Гірей дав команду татарам відходити. Вони пошарпали вже до чого часу московське прикордоння, от, і Білгородщину, Курщину і так далі. От, але на Москву шлях, на яку був практично відкритий, татари не пішли. Хто знав, чи не підкинув сіркові ідею пограбувати беззахисні татарські поселення хтось з-за кордону. У сенсі пропаганди та інтриганства Кремль завжди міг будь-кому дати фору. Активно працювала пропаганда і в тилу Виговського. Ключовий меседж провокаторів звучав просто: гетьман продався полякам і хоче повернути Україну у ляське ярмо. І коли вже сам Виговський ростов к російську армію, 100 тисяч війська під Конотопом було знищено, і значить, уже дорога була відкрита на Росію. Зайди. І там немає, тому що цар уже збирався виїжджати за приділи Русі туди, в ліса під Архангельськ. Разумієте? От до чого доходило. Але чомусь українці знову ж так, оці братовбивчі операції, ці війни, ці знаєте, підмови, оці, значить, застароги привели до того, що Вигоски повернувся і знову почалася ця друга хвиля повстань, ці чорні ради, яка відбувалася у нас в Германії. Чорною називалася рада, на якій була присутня не тільки старшина, а й рядові козаки. По двоє від кожної сотні. Зміна у політичній ситуації примусила Виговського зібрати таку велику раду в Германівці за 50 кілометрів від Києва. Великий натовп уже знає від московитів про велику зраду. 11 вересня 1659 року, ось уся ця площа була щільно заповнена козаками, яким напередодні промила міська пропаганда. Виговський стояв десь, ось там, де зараз прапор. Докричатися до дальніх рядів він ніяк не міг роз'яснити козакам. Умови Гадяцької угоди пішли двоє полковників, Дійшли вони тільки до ось цього місця. Накручені промосковськими попами козаки й слухати нічого не хотіли. Схопилися за шаблі. Верещаку і сулиму порубали просто на горі. Виговський під охороною найближчого почту скочив на коня і накивав п'ятами. Уже незабаром після переговорів зі старшиною він ухвалить рішення про відставку і здасть булаву та Бунчук на козацькій раді у Фастові. До того часу у сім'ї Виговських станеться ще одна трагедія. Полковник Брихівський Данило Веговський рушить з козацьким загоном звільняти від московитів Київ. План атаки на залогу росіян не спрацював. Козаки були розбиті, а Данило потрапив у полон. А з братом, що вони потім вже теж забрали це сам в Росію. Ви знаєте, що Росія робить. Росія нищить, так як зараз нищить, тоді нищила і буде нищити. Україна не повинна вути. Росія вважається новоросія або малоросія це їхнє. Данило Виговський був замучений на допитах під Калугою. Помер наприкінці листопада. Козаки у той час обрали собі на раді нового гетьмана Юрія Хмельницького, який як компромісна фігура влаштовував усіх, а найбільше тих, хто очолював позицію до Виговського – сірка та Богуна. 17-річного Хмельниченка окремі полковники, а найдужче призначений Москвою наказним гетьманом Сомко, нарадили їхати в Переяслав. Уже захоплений військами Трубецького і Ромадоновського миритися з Москвою. Він Хмельниченко прибув на цей указ з Чигирина в Переяславль у неділю 9 жовтня пополудні, де застав із численними великоросійськими військами князя Олексія Трубецького і боярина Василя Борисовича Шереметова, що прибув із Києва. Згадані великоросійські князі і бояри вручили Юрію Хмельниченку булаву з іншими військовими клейнодами. Потім у Божественній церкві вислухали присягу, виконану на вірність Великому Государеві. А після Божественної літургії було велике бенкетування. Гетьман той Хмельниченко був малолітній і благий, і мав він від роду всього 17 чи 18 років. Літопис Саміла Величка. Московські князі сповна скористалися недосвідченістю і слабохарактерністю Хмельницького молодшого. Два тижні під домашнім арештом і поетика примусили його підписати геть принизливі для Гетьманщини Переяславські статті. статті-2». українська еліта пред'явила московській стороні «Жердівські статті, але московський цар відкинув з порога жердівські статті. І ці самі люди, які підписували ці «Жердівські статті, пішли на передали себе обдурити князю Трубецькому під час Переяславської ради. ради-2». На якій той підсунув замість березневих статей 1654 року свій варіант статей, видавши його за березневі статті. От і було, а цей варіант от суттєво обмежував е, самодостатність української держави, дуже швидко навіть невпевнений Юрій Хмельницький збагнув, що його надурили. Під час спільного походу проти поляків у гетьмана виник конфлікт з воєводою Шереметєвим на ідеологічному ґрунті. У результаті українці покинули розташування московитів і пішли миритися з поляками. Нагода здобути реальну незалежність України проте вже втрачена. Починалася велика руїна. А рік 1708. листопад. Московські драгуни під проводом Меншикова обступили козацьку столицю Батурин. І зажадали, щоб її захисники здалися. Ті відмовили. 2 листопада, о 6 ранку, ворожі війська підступом увірвалися на територію Батуринської фортеці і вчинили страшну розправу над усіма мешканцями: мінімум 15 тисяч жертв. Місто спалили. Це була помста царя Петра за так звану зраду Мазепи. Військо скрізь і завжди готове до грабунку розсіялось по домівках обивательських і не розбираючи невинних від винних, винищило мирних громадян, не жаліючи ні жінок, ні дітей. Найзвичайніша смерть була живих четвертувати, колесувати і на палю садити. А далі вигадані були нові роди мук, які уяву в жах приводять. Микола Маркевич. Історія малої Росії. Навіть на такий кривавий час, як початок 18 століття, Батуринська різня викликала у Європі справжній шок. Жінки і діти на вістрях Шабель Україна в крові. Такими були заголовки європейської преси. Газет Де Франс, наприклад, писала: страшний цар жадібний до крові. Всі мешканці Батурина без огляду на вік і стать вирізані, як наказують нелюдські звичаї московитів. Квітень 1709-го. Кошовий отаман Запорозької Січі Кость Гордієнко пише шведському королю, повідомляючи про готовність усіх запорожців допомогти раніше ненависному їм Мазепі і спільно діяти проти дослівно Москви. У табір шведів вирушають до п'яти тисяч запорожців. По дорозі до них приєднуються козаки Полтави, Правобережжя і навіть Посполиті. Розлючений Петро відправляє частину свого війська на Запорожжя. У травні 1709-го Січ повторила долю Батурина. Укріплення на Дніпрі були спалені, тисячі козаків убито. Не жаліли не тільки живих, понищено навіть могили запорожців. Злість московського царя на Мазепу і українців не мала меж. А непокірному гетьману примушували виголошувати у збудованих ним же церквах. Робити це мусили українські ж духівники. Що московська пропаганда використала буцімто як доказ незгоди народу з політикою лідера? Насправді більшість священників, навіть під люфами російської зброї, дозволяли собі відверті вислови. У 1727 році український іеромонах Гаврасій у Соловецькому монастирі висловився просто: наш Мазепа свят, а ваш москаль скурвий син. Десятків збудованих коштом гетьмана храмів монастирів здирали його герби, палили його бібліотеку і навіть знищували його портрети. Мазепа, маючи такі від Петра датки, маючи спеціальні нагороди і грошові винагороди, що він все одно обрав не гроші, а обрав незалежність України. Обрав все таки ідею. І оце теж розлютило Петра. І третя річ, що він боявся, що власне, оця ідея вона буде поширюватися масами, і це, скажімо, стане масовим явищем. Тому, власне, Петро і все життя боровся з позитивною пам'яттю, тому ці всі анафеми, і тому заборони на його, скажімо, зображення, знищення книжок пов'язаних з Мазепою і тому, і тому і подібне. І, власне, з цією пам'яттю боролися ще й після Петра. Насправді, історія українсько шведської коаліції 1708 року чергова реакція українців на чергову імперську атаку Москви, супроти гетьманської автономії, а також вислід ментальної різниці між народами. Внутрішньополітично Україна доби Мазепи, на відміну від тої ж Московії, демократично-військова держава з давніми традиціями вольності і республіканства. Основу українського гетьманства становила самоврядна громада села і міста. Якщо там жили і козаки, і посполиті, то була і посполицька громада, і козацьке товариство. На чолі першої стояв обраний нею війт. Козаки обирали отамана. Обидва уряди, і Козацький, і Посполицький, діяли спільно в адміністративних справах і в судах. Таїрова Яковлева, Іван Мазепа і Російська імперія. Історія зради. Кілька сіл і містечок об'єднувалися у сотню. У сотенному місті за європейським зразком обиралася ратуша, щось на зразок міськради. Ратуша підкорялася козацькому уряду, сотнику. Той, у свою чергу, був у підпорядкуванні полковника з полкового міста, а останній гетьмана. Це просто говорить про те, що сама. Скажімо, бажання українців усамостійнитися в окрему державу не було чимось випадковим, чимось скажімо, нав'язаним окремими людьми, бо, скажімо, російська стерафія каже, що це були забаганки Мазепи, що от народ не хотів, а хотіла еліта, яка була значить, настроєна націоналістично, чи вона мала якісь особисті вигоди з цього питання. Ось така, скажімо, буде пояснення. Насправді це було звичайне вираження бажання реально всього народу, і цими виразниками була тодішня українська еліта, скажімо, у вигляді казацтва, у вигляді казацької старшини і цього Івана Мазека. Ця кам'яниця на Київському Подолі має назву Будинок Петра І. За легендою, московський цар зупинявся тут під час свого візиту в Україну у 1706 році. Дослідники переважно заперечують перебування Петра І саме у цьому домі. Однак легенду підживлювала російська та радянська історична пропаганда. До 80-х років ХХ століття тут навіть висіла відповідна табличка, яку потім хтось зіпсував словом, кат. Так чи інакше у Києві Мазепа і Петро спільної мови не знайшли. Древнє місто царю не сподобалося. Зводити мурів довкола всього Києва він не захотів, зосередившись на будівництві тільки Печерської фортеці. Вільний час цар зі свитою проводили в безпробудному пияцтві та знущаннях над підлеглими. Мазепа у цьому балагані участі зазвичай не брав. Безумовно, скажімо, практикування тих же випивок за столі. Скажемо, небажання читати книжок, скажемо, хамство. Це ті речі, які, скажімо, були дуже неприємні. І не тільки Мазепі, а в принципі, всі ці українські літі. Про це пише Дмитро Ростовський, який був митрополітом за часів Петра. Для них це були люди, в принципі, ментально чужаками на цій Московщині, які змушені були до певної міри пристосовуватися, але, безумовно, шукали слушний час, щоб скажімо, з ментальної Європи перейти в Європу державну через українську державу. Року 1707-го Петро І оголосив про початок своєї адміністративної реформи. Нею передбачався поділ уже велетенської території імперії на губернії з чіткою вертикаллю влади. Планувалося, що губернії створять і в Україні. Цим фактично знищувалася автономія Гетьманщини. Ще один ключовий план Петра, який вплинув на рішення гетьмана вважати Союз України з Московією нечинним так звана політика випаленої землі. Російська армія відступаючи. Знищувала геть усе. Початок північної війни між московитами та шведами за вихід до Балтики гетьман використав сповна. Поки у Польщі з'ясовували, хто має бути королем: про московський август чи про шведський Лещинський, Козаки під проводом гетьмана. Зайняли усю правобережну Україну, аж позамостя, які нині на території Польщі. Розширюється територія Гетьманщини і на південь. Під час походу 1695-го Мазепа взяв не лише Азов, а й Тавань, тоді Казакермен, нині Береслав. Починається повторна колонізація українцями так званого Дикого поля. Територію Степової України колонізували безумовно майже виключно українці. Майже виключно. Причому колонізувати вони почали ще в XVII столітті, коли кордон ще рухався вгору вниз. Ця територія називалася територія війська запорізького низового. І, в принципі, це не було дике поле як таке. Війська Запорізька мало свою адміністративну систему. Ця система ділилася на паланки. Паланки це те саме, що, скажем, полки були. Кожна паланка мала свої вже населені пункти. Населені пункти мали свої церкви. Укріплені, скажімо, села, села були великі. Застосовуючи її військові й дипломатичні вміння, гетьман встановив тривалий мир з кримськими татарами. Саме Мазепі Московія має завдячувати тому, що позбулася кількасотрічної васальної залежності від хана. Річ в тім, що Росія до 1701 року сплачувала данину кримському ханству і за законами того часу вважалася васалом кримського хана. Росіяни про це страшенно не полюбляють згадувати, бо це завдає національної травми російській психіці. О. І я думаю, що Певною мірою на підсвідомому рівні оце вороже ставлення до кримських татар в середовищі росіян, воно також і цим пояснюється. Уже старий Мазепа проявляє чудеса дипломатії, вступаючи в перемовини з усіма можливими союзниками. Навіть з Петром. Уривати стосунки він не поспішає. Туркам Мазепа пропонує незалежну Україну як своєрідний буфер між Московією та Османською імперією. З шведами говорить про заснування князівства Руського. Як не любив Мазепа поляків, але навіть з ними тривають переговори через загадкову Графиню Дольську. Графиню Дольську легенди називають останнім коханням Мазепи, який замолоду мав славу Дон Жуана, зміцнено через століття Байроном. На цю версію вказують окремі слова самого гетьмана і деякі взаємні подарунки. Так чи інакше, Мазепа активно переписується з деякими польськими політиками і навіть пропонує свою підтримку коронному гетьману Синявському, щоб той став королем Речі Посполитої. Багатоходову дипломатичну гру зіпсував Карл XII, який раптово повернув з Білорусі в Україну. Дідько його сюди несе, сказав Мазепа. Рішення між тим потрібно було ухвалювати негайно. Мазепа вибрав поразку. Лише б не Росію. Після цього його ім'я на сотні років стало загальником. Мазепинці для росіян злісні українські сепаратисти. Аж у 20 столітті українців стали називати спочатку петлюрівцями, а згодом бандерівцями. Десь тут, неподалік, колись стояв свято собор епохи Мазепинського бароку. У 1934 його знищили більшовики. Колись у храм зайшов російський цар Микола І. Хто збудував цю церкву? запитав він, Мазепа, злякано відповів священник. – А чи молитеся ви за нього, не вгавав імператор. Молимося, як за засновника храму, далі продовжував священник. – Ну, моліться, моліться, поблажливо сказав Микола І. Далі про стосунки України і Росії у найближчих випусках Машини часу. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку Спонсорувати під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати. Спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашиську брехню. І все буде Україна!